Панна Ганна жили собі чоловік і жінка, і була в них донька красуня, що мати гарна була, а дочка ще краща. Ще дівчинка до літ надійшла, довелося матері помирати. Покликала вона дитину до себе і каже: На тобі, доню, це зернятко. Як буде тобі важко, посади його. І виросте верба, просив тієї верби все, що тобі треба. Поховав чоловік жінку й одружився вдруге. із вдовою, а у неї була своя дочка, вдова свою доньку жалує, дає легку роботу, а сиротій просвіту нема. Бабина дочка ледача, а ця роботяща. Проте ніколи, мачусі не вгодить Як тільки мачуха не ганяла пасербицею, а та все мовчки робить, от загадала зла жінка, аби сирота погнала бичка пасти, та ще й взяла з собою круг прядива, пом'яла, потіпала, попряла і полотно додому принесла. А як не зробить, щоб додому й не приходила. Взяла дівчина те прядиво, погнала бичка. Бичок пасеться, а вона сіла та й плаче, а потім згадала про своє зернятко, посадила його, полила, та й заснула. Прокидається, аж із того зернятка верба стала. Підійшла до неї дівчина та й каже: Вербо, яра, відчинися. Панна Ганна йде, от верба відчинилася, а з неї панни так і вилинули. Панно наша люба, панно наша мила, що накажеш робити? Вона й переказала їм усе, що мачуха загадала. Дівчата повернулись у вербу, а дівчина допасла бичка і знову до верби. Вербо, яра, відчинися. Верба відчинилась, і ті панни винесли їй тонке та біле полотно. Баба, як побачила те полотно, аж зубами заскриготіла. Послала зараз свою дочку, бичка пасти, дала мичку та й каже Бери, доню, мичечку, спрядеш, то спрядеш. А не спрядеш, то й так пригониш. Погнала це бичка пасти та й мичку закинула, а ввечері пригнала бичка і каже Мамо, в мене так боліла голова, що й не зведеш. Дарма, доню, ляж та відпочинь. От діждали вони на ділі. Баба свою дочку причепурила і веде до церкви. А на дідову гримає, щоб ти піч витопила, обід зварила, в хаті прибрала, з того білого полотна сорочку пошила, поки ми з церкви повернемось. Та гляди, не зробиш жива не будеш. От пішли вони до церкви, а дівчина обід наварила, в хаті прибрала, а тоді побігла до верби і каже: Вербояра. Відчинися, панна Ганна йде. Верба відчинилася, а з неї панни вилинули. Ганна подала їм полотно і попросила шити сорочку, а ще дати їй гарне вбрання до церкви. Панни зараз убрали її гарно і у вербу заховалися. Тут де не взялися коні. Вона сіла в карету й поїхала до церкви. Як увійшла в церкву, так її і осяяла. А на той час князенко був на службі. Угледів він дівчину, той очей не відведе. Коли відправа закінчилась, дівчина першої вийшла із церкви, сіла у карету і поїхала до верби. Там віддала паннам свій одяг, забрала сорочку і швидко прибігла додому. Аж тут приходять мачуха з дочкою із церкви. А що наварила? Наварила, а сорочку пошила, пошила. Мачуха тільки плечима знизала. Почали розповідати, яку гарну панночку вони у церкві бачили. Коли діждали наступної неділі, дід з бабою та дочкою пішли до церкви, а сироті мачуха знову роботу загадала. А та роботу швиденько зробила, побігла до верби, переодяглася і знову до церкви поїхала. А князенко вже там очей з неї не зводить. Усі люди торопіють, чи то царівна. Чи князівна? Повернулися родичі з церкви, знову про панну розказують, що князенко гарний, а вона ще краща. А на кого та панна схожа? Може, на мене? питається дівчина. Мачуха так розсердилася, що ледь її не побила. Князенко тим часом у людей розпитує. Чи не знає хто, звідки та панна, та ніхто не знає. От хтось йому і порадив на тому місці, де панна стоятиме наступного разу, смоли підлити. Так і зробили. Як стала відправа у церкві закінчуватися, дівчина кинулась бігти, а черевичок у смолій застряг. Тоді вона визволила ногу. Є в одному черевичку побігла. Приїхала до верби, переодяглася і швидко додому помчала. Повернулася баба з дочкою з церкви, стали розказувати, який то черевичок та панна згубила. Навіть і ноги такої, мабуть, нема, аби на неї прийшовся. А може, на мою прийдеться. Знову запитує дівчина Баба, як розлютується, як почне її бити та не тіпахою і грубницею прозивати. Побили і з хати прогнали, а князенко й послав своїх слуг, аби міряли той черевичок, на чию ногу він прийдеться. Та дівчина і стане його нареченою. Пішли слуги спершу по королях. Потім по панах, а далі і до простих селян почали в хати заглядати. Прийшли й до мачухи. Стала її дочка той черевичок на свою ногу надягати. Де там? А дідова дочка з печі виглядає. Покликали її, а мачуха сердиться, відганяє. Поміряла дівчина черевичок, він їй на ногу і прийшовся. От забирають дівчину в палац, а баба кричить, що вона сяка, така нетіпаха. А дівчина попросила дозволу піти убратися. Прийшла до верби, а панни до неї так і вилинули, прибрали її, як королівну. Увійшла вона в хату, так хата і засяяла. Взула вона на ногу другий черевичок. Сіла в карету і поїхала. Славне весілля відгуляли, а верба з криничкою пішли в землю, та знову вийшли в князенковому саду.